Друзі, всім привіт! У цьому відео ми вияснимо, чим краще гріти воду – сонячними панелями чи колекторами. Будемо розбирати це питання на прикладі міста Одеса. Для цього скористаємося цим графіком, який був складений мною згідно результатів розрахунку. Почнемо з синьої лінії, яка показує кількість сонячної енергії, що надходить на похилу поверхню площею один метр квадратний у кіловат-годинах за місяць. Чому похилу поверхню? Бо щоб отримати найбільшу кількість сонячної енергії, потрібно ставити колектор або панель під кутом широти місцевості. Для Одеси це сорок шість градусів. Тобто, якщо ви просто покладете сонячну панель, як це часто роблять на дах, ви втратите левову частину сонячної енергії, яка б могла на неї потрапити. Червона лінія на графіку показує значення кількості сонячної енергії, сприйнятої одним метром квадратним сонячного вакуумного колектора у кіловат-годинах за місяць, а зелена показує значення для сонячної панелі. Тепер давайте проаналізуємо дані і вияснимо, чому між ними така суттєва різниця. Давайте візьмемо березень. У цьому місяці просто на похилу поверхню, це не на колектор і не на панель, а просто на похилу поверхню у сорок шість градусів та площею один метр квадратний надійде сто шість кіловат-годин за місяць. Це при умові середньої хмарності. З цих ста шести кіловат-годин сонячний колектор зможе сприйняти дев'яносто сім з половиною кіловат-годин, а сонячна панель двадцять дві. Перш ніж я відповім, чому так, дам вам час на роздуми. Отже, даю відповідь. У сонячного колектора на графіку коефіцієнт корисної дії дев'яносто два відсотки, а у панелі двадцять один відсоток. А якщо брати загалом, бо у розрахунку були взяті більш покращені конфігурації, то у середньому по вакуумних колекторах коефіцієнт корисної дії дев'яносто відсотків, у панелей двадцять відсотків. Це головний плюс сонячних колекторів над панелями. Але плюс – це не перевага. Бо який принцип роботи у колектора? Через нього постійно проходить теплоносій, зазвичай це розчин пропіленгліколю з водою, який нагрівається в колекторі завдяки енергії сонця і далі віддає теплову енергію воді через теплообмінник, який знаходиться в баку акумуляторів. Тобто ми у якості енергії маємо нагріту воду, яка зберігається у баці. Але розумієте, я вже розповідав про це в одному зі своїх відео, що влітку, коли сонця буде дуже багато, ми будемо мати великий надлишок енергії, і його потрібно кудись дівати. Або просто зливати цю воду, або, як варіант, підігрівати нею басейн. Це буде ідеальним вихідом із ситуації.
І тепер ми підійшли до плюсу сонячних панелей, бо вони такої проблеми не мають, адже енергію сонця вони перетворюють на електроенергію, яку також можна накопичувати і використовувати або для своїх потреб, або продавати державі згідно зеленого тарифу. Тому однозначної відповіді на питання, чим краще гріти воду, немає. Все залежить від того, під яким кутом на це подивитись та що конкретно хочете ви. Також нагадаю, що розрахунки я виконую на замовлення. Мої контакти Viber та Telegram знаходяться у закріпленому коментарі. На цьому все, перемоги нам та гарного настрою!